Ще частина друга до того відео. Отут є така в мене варочна плита. Блят по-нашому. Ні, це не матюкаємося, це так воно називається. Коротше, кухня з кругами. З переходом в титан на 300 літрів. Такий попільник. Коротше, метал п'ятерка, труба 160, 15 мм товщини на комінь. Так воно виглядає. Кухня старенька, треба робити ремонт. Так що не звертайте уваги, що там обвалилося, щось там не підмальовано, там грязно. Зроблю ремонт і покажу потім.